Доброго дня, це знову Мукачево, знову Вельвет Декор. Значить, наносимо вельвет Декор в базовому кольорі, тобто покрасили основу білою фарбою, перед тим погрунтували акриловим ґрунтом, фарба біла, все воно залишилося такою. Тепер проходимося матеріалом. От тут ви можете побачити різницю на контрасті, де матеріал вже нанесений, йде біла фарба. Тобто він на порядок темніший, хоча і максимально світлий. Значить, от, ми нанесли цю частину, ось тут. Це все, що було зроблено. В кінці покажемо, як воно виглядає повністю. А тепер дивіться сам процес нанесення. Так як, знову ж таки, нам треба, щоб був візерунок, скажімо так, м'який, щоб лишалися такі маленькі острівці, то ми робимо наступне. Беремо собі матеріал на шпатель. Кількість не має значення. Наносимо. І ближче. Нанесли, розставили. От, фактично чуть-чуть лишилося ще дефекти. І робимо велику, велику вісімку. Тобто хаотично поводимо шпателем. Дуже треба старатися в углах. Амплітуда менша. Важче це зробити. Потім повертаємося до того місця, де ми його нанесли перед цим. От тут так само. От, бачите, у нас виходить вельвет, от його базовий колір. Значить, беремо далі. Працюємо кельмою з нержавіючої сталі, можна пластиковою, але в нашому випадку за рахунок того, що треба, щоб узор був м'який, саме краще така кельма. Якщо десь є якісь погрешності, їх зразу ж забираємо. То, що може полишатися від шпакльовки, від краски. От, ми тут нанесли, зробили більшу вісімку. І тепер ходи ближче. Тепер ми повертаємося. От, ми вже приминаємо. Не знаю, за рахунок освітлення і того, що матеріал дуже світлий, не знаю, чи на відео воно все повністю передасться, але я думаю, що Основне, те, що ми зараз хочемо нанести, кельма ходить плавно, тобто не треба її дуже сильно прижимати. От поставили саму площину. І от таким методом її наносити.
Зараз от ми закінчили нанесення декоративної фарби Velvet Decor в базовому кольорі. Бачите, дуже багато грає нам роль освітлення в приміщенні. Дивіться, ця стіна, на яку попадає пряме світло з вікна, і, наприклад, вже бокова, на ній фактура, скажімо так, замітна не зразу, а тим більше вночі, вечором воно поміняється ще більше. Значить, ми мали 5 літрів матеріалу, от Velvet Decor, у нас залишилося більше, ніж половина відра, тобто тут десь близько 30 квадратів. Відтак, 5 літрів матеріалу нам має вистачити на 60. І цю кімнату ми зробили фактично з 2-2,5 літрів, це спокійно можна взяти.